Окей, тут лише одним способом відкрити сейф. Чо? Ні, нема грошей? Я. Я хотів взяти гроші. І так, так, друзі. Скоро вийде серія, де я буду дослідувати. Давайте. Хто ж пограбував в мій будинок? Адже тут, тут було сто мільйонів доларів. Представте. Та я не вірю. І ще я замітив ось що. Пішли подивимося. Коли я їхав на заправку, нікого, звісно, не, не живе в будинку, то тут стояла Ламборгіні і ще і один спорткар. Ще треба перевірити, чи на парковці машини залишилися. І ні. Хоча тут було куча спорткарів. І окей, друзі, ми будемо проща... Ми... Я буду всім казати пока. Отже, всім пока, друзі.